Всім привіт! Ви на каналі Наталка про парфуми. Це канал парфумерний, якщо ви вперше завітали, а якщо не вперше, я знову рада вас вітати. Сьогодні буде олдскульна Наталка ароматів з кінця дев'яностих, початку середини двохтисячних, вам буде близько двадцяти флаконів. Дуже сподіваюся, що ця тема вам цікава, тому прошу підтримати лайком відео, підписуйтеся на канал, будемо з вами далі досліджувати щось цікаве парфумерне. Ну і звісно, мені цікаво, що там у вас відбувається з такими раритетними ароматами. Пишіть мені в коментарях, я обов'язково почитаю і відповім. І перший аромат, який на сьогоднішній день ще не знятий з виробництва, але аромат, який я ніколи і нікому не показувала ніде, ні в інстаграмі, ні тут на YouTube. Це аромат Dolce Gabbana від Dolce Gabbana, той самий перший аромат старої школи, який випущений в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. Це аромат з тією самою рубіновою кришкою, в такому ж форматі і флаконі, як сьогодні випускається Light Blue, але це той самий альдегідно-гвоздичний аромат, про який багато, ну, згадують, мені здається, але мало хто сьогодні його собі може дозволити купити, бо він дуже рідко зустрічається. Наносимо. Дуже красивий старт, м'які альдегіди і одразу гвоздика відчувається. Починаючи десь уже з розкриття, з'являються сандали, дуже багато бобів тонка. І він е, трішки першить цей аромат, ніби шершавить. Такий сандал дуже деревний і теж трішки олдскульний. Це італійський темперамент з нальотом французькості. Це гаряча оливкова шкіра, темне волосся. Ну, можливо, Анна Маньяні, <laughs> не знаю, які асоціації могли би бути. Но це такий красивий і неординарний аромат, і він ні на що не схожий. Не можна сказати, що йому є прямий аналог. У мене виробництво Німеччина, Made in Germany, це Procter енд Gamble. Сьогодні цей аромат знову ж таки ще випускається, і якщо я правильно пам'ятаю, він уже Made in France, і випускає його концерн Shiseido. І сьогоднішній випуск він ще більш згладжений, ще більш м'якший. Не рекомендую купувати всліпу. Не дай Боже вам його купити всліпу чи ганятися навмисно за цим ароматом. Він специфічний, він дуже домінуючий, він дуже такий відвертий, він старошкільний. Тому, якщо є можливість замовити десь відливан чи семпл, познайомитись, це дуже цікаво. Але точно, і взагалі, з тих ароматів, які я вам сьогодні буду показувати, більшість із них купувати всліпу не варто. Це A La Nuit, Serge Lutens. Якісь аромати я вам вже показувала частково, чи навіть робила огляди на них у своїх попередніх відео. Тож, A La Nuit Serge Lutens, двохтисячний рік. Аромат про жасмин, про моножасмин. Нам казали в піраміді, що тут єгипетський, індійський жасмин, мед, зелені ноти.
І ви знаєте, раніше, коли я його бачила ще в продажу в брокардах, купила я його з рук на O L X, цей флакончик, то він мені здавався більш зеленим, більш чистим і більш прозорим. Але от зараз я його сприймаю таким досить медовим, тілесним, так, без відвертих анімалістичних нот, але це не нанесла аромат. Це аромат все одно нелегкий. Це аромат, ну давайте нанесу досить, який пахне тим самим кущем чубушнику. Мені здається, <laughs> якщо єгипетський і індійський жасмин пахне як наш чубушник, то це воно. Красивий аромат, але знову ж таки це е, такий, можна сказати, соліфлор. Е, хоч він розбавлений, тут є ноти гренадину в піраміді, щось там ще додавали. Воно все красиво тримає і обрамлює жасмин, але все ж таки він випускається зараз у флаконах-дзвіночках в бутиковій колекції Serge Lutens. Але дуже схожий на нього Молінар, жасмин від Молінар. Але у Молінар він все ж таки більш, можна сказати, з індольністю. Тут такої відвертої індольності немає, хоча своїм медом він також може придавити. Я дуже рада, що знайшла цей екземпляр. Вам раджу познайомитися, бо це один із культових і найкрасивіших жасминів у парфумерії, я вважаю. J'adore L'Or від Dior – це випуск формат дві тисячі десятого року. У двадцять третьому році L'Or випустили знову і створив його Франсіс Куркджан, і то зовсім інша історія. Ця ж історія створена Франсуа Демаши, і це аромат про жасмин, троянду, ваніль, амбру, лабданум і боби тонка. І це амброві квіти я називаю цей аромат. Тут також є пачулі, які, ну, я не відчуваю пачулі. Я його дуже гарно чую прямо із флакону, я його недавно носила. Ну, він справді тут якісь блискітки золота у флаконі, якщо його потрусити. Красивий аромат. І я вам скажу, що це найкрасивіша версія Жадору для мене. Навіть не те, що найкрасивіша, тут можна сперечатися, але це версія L'Or, яка мені найбільше подобається, яку я можу носити. Ну, власне, це єдина версія L'Or, яку я можу носити. дві тисячі сімнадцятий рік мені також подобається, він трішки легший і прозоріший варіант. Наступний аромат від бренду Prada, це Prada Tendre. Бачите, я його вам якось показувала з ретро-грушею, цей флакон. Зараз він у мене закручений заглушкою, тому що випаровується. Якщо я залишаю просто грушу на флаконі, то я його не зносила от стільки, як у флаконі є. А він просто випаровується, ну, щось там з флаконом відбувається. І, до речі, я чула, що взагалі старі аромати Prada, вони не дуже гарно зберігаються, тобто вони можуть зіпсуватися. Як ви відчуваєте, що аромат зіпсувався, в ньому з'являються такі ацетонові нотки, і таке називають биті верхи чи просто битий аромат. Це називається <laughs> так, дві тисячі шостий рік, і це варіація класичної Prada Amber, більш цитрусова, більш зелена і більш така полегшена варіація. Тут також домінуючою нотою є амбра і смоли, тут є стиракс чи бензоїн в кінці. Але в старті бергамот, цитруси і нота зеленого чаю роблять цю амбру зеленою і дуже такою інтелігентною. China White, показувала вам його в осінній підбірці. China White – аромат від бренду Nasomatto, дві тисячі шостий рік, Алессандро Галтьєрі. І я вважаю, що оце один з найкрасивіших ароматів у бренду Nasomatto. Він для мене поруч з Бараондою, поруч з Нудіфлором і поруч, мабуть, з Silver Musk. Це ті аромати, які мені, мабуть, найбільше подобаються у бренду Nasomatto. Але купила я собі саме China White, і не тому, що його зняли з виробництва, а тому, що найбільше мені він до душі. Це аромат про пудру, і я вже розповідала, що це така порошкова пудра, яка схожа ніби на крейду. Тут подвійні асоціації завжди, не хочу їх переказувати про ту заборонену речовину. Тут є пудра як домінуючий акорд, тут багато мускусу, який, повторюся, звучить мені мокрим асфальтом. Тому я люблю його носити в саме таку погоду, як от зараз у мене за вікном лє дощ, мокрий асфальт, і China White – це perfect match. Тут є нота троянди, і взагалі квіткові ноти, і нота троянди. Але для мене, якщо вона там є, то це скоріше засушена троянда. Красива, мінорна, меланхолійна пудра, аромат такий задуматися і трішки побути в меланхолії. Класний. І люблю його восени. Наступний аромат L'Instant від Guerlain. Аромат тисячу разів міняв своє оформлення, тобто міняв флакон, а в мене той самий найперший варіант із фіолетовим дном. Я не знаю, чи буде вам видно. Ну, я вам спробую показати детально цей флакон, красивий. В мене він ідеально збережений. Я його купувала навіть запакований в коробці. В старті якісь цитруси, є нотка червоного яблука, а далі серце із магнолії і іланг-ілангу, і багато меду. Класична база, ваніль, мускус, амбра, бензоїн. Ну, тут можна називати цю піраміду до будь-якого аромату із двохтисячних років, і ви не прогадаєте, тому що ну, така була тоді структура, тенденція і мода на композиції створ... ну, на створення таких композицій. Красивий аромат. Він мені іноді видає помаду, а іноді пудру із квітами. І я ніколи не можу вгадати, який ефект буде сьогодні, коли я збираюся вдягти аромат. Недовго, небагато його носила ще, ну, тому що в мене просто неймовірна кількість флаконів. Але носила, то носила із задоволенням. Далі аромат від бренду Estée Lauder під керівництвом Тома Форда. Аромат називається Azuree Soleil. Ще тут є напис Eau Fraiche Skin Scent, тобто аромат Ну, якби ніби спрей для тіла, але насправді це парфуми. Ну, насправді це дуже красиво, це щось із круїзних лінійок Estée Lauder, але більш раннього видання. Якщо ви бачите такий лазуровий флакон, ось ця ребриста кришка і ось цей колір, ну, воно, воно просто манить і гіпнотизує ніби тебе. Так хочеться його тримати в руці, його хочеться фотографувати, з ним хочеться одразу на море. Ну, але якщо вам сказати коротко, то це просто Eau de Soleil Blanc від Тома Форда. Мені здається, що <laughs> Том Форд просто взяв цю ж формулу, цей же аромат і перевидав у своїй Private Blend в ароматі Eau de Soleil Blanc. З єдиною відмінністю, що тут більш насичений кокос, тут є такі карамельні, злегка, ну, солодкуваті відтінки, але він не приторний. А Eau de Soleil Blanc більш квітковий аспект відчувається. Єдина відмінність. Красивий літній аромат з кокосом. Хто любить кокос, обов'язково придивіться. Це аромат Criminal of Love із старої знятої вже лінійки Кіліана. До речі, ця колекція випускалася для Східної Європи, і вона знята з виробництва, і у Кіліана немає прав на ці аромати, тому навряд чи вони колись іще з'являться в колекції. Ароматів було десь з десяток, і, на мій погляд, популярних було три. Не всі були присвячені троянді в тій чи іншій мірі, але на мій смак Criminal of Love найсильніший і найкрасивіший аромат, і аромат, який найбільше вартий уваги. Стартує нотами кардамону і шафрану, в серці є троянда, дуже винна, шипаста, алкогольна, така темна. І тут дуже міцний табак. Табак такий, знаєте, не легенький солодкуватий табачний лист, а це така справжня махорка. Гірка в поєднанні з нотами папірусу. Тут дуже багато гіркоти, алкогольності. І іноді в відгуках вже можна почути, що пахне цей аромат перегаром. І нагармота, псевдоуд є, тому іноді кажуть, що це троянда уд, але насправді, ну ні, це все-таки шафран, табак, махористий табак і троянда, і все це дуже алкогольне. Ще один аромат, поставила його в коробку, але це коробка не з-під нього, він у мене у форматі тестеру Messe de Minuit від бренду Etro, і це аромат, якщо ви любите ладан, <laughs> якщо ви любите атмосферу католицького собору, бо аромат же і називається «Меса опівночі», ну і від цієї асоціації ти вже нікуди не дінешся. Це справді пахне католицьким собором. Миррою, ладаном, солодкими, солодкуватими, коричними акордами. І для мене тут ще є така анімалика, ну ніби тут є лабданум. Тут є медові ще відтінки і тут є мускус. І для мене він справді в якійсь мірі анімалістичний. Я не знаю, якого року це видання. Ну, я купувала його онлайн на якомусь із ресурсів, чи то Єва, чи то, ні, не мейкап, але, здається, на Єві я його піймала.
Його дуже рідко зараз можна зустріти, але він випускається. Звісно, в ароматеці ви його не знайдете. Його люди не купують, тому його і не везуть. А давайте я його нанесу. І я пам'ятаю його ще там, знаєте, з часів, коли ароматека була бонжуром і магазин знаходився в пасажі на Хрещатику. То був мій найулюбленіший магазин. До речі, цитрусовий старт дуже красивий. Тут ніби цитрон, отакі льодяникові цукерки є в цьому ароматі. А потім все пішло мирро, і аромат стає гарячим навіть. Ладан то він холодний, але аромат ніби стає гарячим. І враження, що ти в католицькому соборі нахиляєшся десь над свічками, і цей жар від свічок, вогню, свічок і воску. Ось такий аромат. Аромат на Різдво, дуже атмосферний. Недавно показувала, це Bleu Turquoise від бренду Giorgio Armani. От його дуже рідко зараз десь зустрінеш. Ось цей солоний, ладаний і перечний старт, він здається чимось незрозумілим спочатку, але потім розкривається дуже красива ваніль і справді нагадує мені от мармурову набережну морську, ніби десь водорості є. Тут є, до речі, знову ж таки та нагармота, та гіркота з ладаном, красиво і перець цей чорний, дуже красивий аромат. Напрямок, ну, от знаєте, є Vanilla Vibes і там Ваніль Мадагаскар, я вже казала, але вони ні, вони такі легкі, правда, пляжні, а оцей аромат більш глибокий. І ще я вам показувала Bosca Vanilla у Aqua Allegoria Guerlain, і якщо ви, ну, дуже хочете спробувати такий напрямок, але вже нічого не можете знайти із цих ароматів, то от Bosca Vanilla, вона зараз доступна, вона ж тільки вийшла, тому аромат ще буде довгий час продаватися, буде в доступі. Спробуйте. Шалімар, але Шалімар не простий, <laughs> а золотий. Шалімар Initial L'Eau Si Sensuelle, якщо правильно всі слова, так, L'Eau Si Sensuelle. Цей аромат я купила дуже давно. Бачите, він в такому матовому флакончику. Дуже давно купила на розпродажу, уже, мені здається, в мережі Брокард. Аромат, який створив Тьєррі Вассер. Тут неймовірно красивий цитрусовий старт. Тут і бергамоти, якісь лимони, мабуть, і неролі, і зелені якісь ноти є. І цей цитрус якийсь неймовірно красивий, він такий заряджаючий, розумієте, так ніби от шампанське таке вибухає цими іскорками, от так іскриться старт у цього шалімару. Ну, а потім там що, ірис, троянда, жасмин. Ну, мені здається, так, що там, що там ще може бути? Ірис, троянда, жасмин, ну і, звичайно, ванільно-бобово-тонкова основа. І він стає ванільним одразу після цих Цитрусів, боже, як красиво! Яка ж красива це робота. При цьому поєднання цитрусів яскравих і ванілі не завжди я можу витримати. Це такий напрямок, який здається легким, підступно легким, тому що ти ніби чекаєш, от все, він буде тебе так раз веселити і піднімати настрій цей аромат, а він тобі бере і так тихенько сверлить і сверлить і сверлить мозок. Ініціалі зараз випущ... перевипущений у жандармах, я його пробувала. Ну, він не такий мені ніби солодкий, а може, а може я просто вже погано пам'ятаю, але я пам'ятаю ось таку версію. І з, з тих всіх ініціалей це в мене єдина, яка залишилася, ось ця краса. Нікому її не продам, не віддам. От навіть якщо носити не буду, буде просто стояти. Дивіться, Violet Blonde. Це аромат, який вже теж знятий з виробництва. Який же красивий флакон. От як же мені подобається ось ця естетика Тома Форда, його ці ребристі флакони в стилі ар-деко. Ну, вміє зробити, вміє подати, вміє продати. Але ж і аромат. Так, хочу нагадати, бо цієї осені я його не носила, а збиралася носити. На старті у цього аромату фіалковий лист, і потім, здається, рожевий перець, я не знаю, мандарин, там щось таке. Але в цілому аромат пахне ірисом і замшею. І справді ніби фіалкою. Але тут фіалка, як квітка, по-моєму, навіть не заявлена. Тут є корінь ірису і ірис, і замша. А фіалковий лист, він ніби додає іноді розсільності аромату, а іноді свіжості. І ось тут він мені додає ні того, ні того, <laughs> а додає вологи. Для мене це таке бежеве, бежеве. Я не знаю, як сказати українською бежевий колір. Є такий колір беж. Як пальто бежеве, як от такі замшеві рукавички, такий ідеальний нюдовий аутфіт. Ось це так пахне для мене Violet Blonde. Красивий аромат. Ну, Chanel номер п'ять це класично, але я вам покажу старе видання і хочу вам про нього трішки розповісти. Це у мене два таких флакони, один закінчується, а цей ось новий я вам покажу. І це не тому, що я вважаю його найкращим. Просто він у мене є в колекції, я його не збираюся продавати. Але я вам хочу розповісти про деякі нюанси. Парфумована вода м'якша і більш носибельна. Чому? Тому що з неї прибрали саме цибетин, мускус і такий сильний, трішки олдскульний амбровий нюанс. Парфумована вода стала більш осучасненою варіацією. І от ця номер п'ять парфумована вода, мені здається, іноді в ній все-таки є щось мускусно-анімалістичне, щось таке от собаче в ній проскакує іноді.
І за рахунок цього не під всі погодні умови я її можу одягати. Я кажу, для тих, хто не любить класичний напрямок, але хоче познайомитися з класикою, я рекомендую Eau Première. А для тих, хто все-таки уже готовий і ризикне підійти до класичної, то беріть ту сучасну, яка от свіженька на полицях стоїть, вона більш косметична. От в таких старих версіях, а тим більше вінтажних, вас може налякати ось той мускусно-мильний, відверто сильно альдегідний аспект. Це бутикова колекція Rue Cambon тридцять один. Rue Cambon тридцять один, і у мене це туалетна вода. Rue Cambon тридцять один мені подобається і у варіації парфумованої води. Це аромат, який не так сильно постраждав, як, наприклад, Сикомор, чи як, наприклад, Мізія, чи як, наприклад, Джерсі, або та ж сама тисяча дев'ятсот тридцять друга Шанель. До речі, тисяча дев'ятсот тридцять друга Шанель в парфумованій воді дуже подібна до Rue Cambon тридцять один. Я взагалі не розумію, як можна було зробити майже два однакових аромати. Я, як завжди, про головне забуваю сказати, це пудровий ірисовий аромат, дуже абстрактний, ти не розумієш, чим він пахне. Так, він пахне вологими ірисами і якоюсь ем, відчуття від аромату, ніби це відшліфована перлина від Шанель. От він такий весь ідеальний, згладжений. Він такий аромат стилю, аромат уособлення стилю Шанель для мене. В ньому немає нічого такого, що розганяє його в якусь із сторін, в якусь крайність. Ні, от він весь, ну, такий. Так пахне в бутику Шанель, до речі. От розпилюють в бутиках саме Rue Cambon тридцять один, ну, звісно, сьогодні <laughs> парфумовану воду. Але особливість туалетних вод, що вони всі були більш летючі, більш дзвінкі. У них був більший політ, і мені це більше подобалося. Особливо, на мій погляд, втратив Сикомор. Це саме те, що варто пошукати і те, за чим варто полювати сьогодні. Це Chloe Love. Аромат з дуже тендітним от цим ланцюжком, і дуже часто ці ланцюжки рвуться при необережному використанні, але мені так пощастило, що він в мене зберігся. Це мій другий флакон. Один в мене тридцять мілілітрів я зносила, а другий я вже не можу осилити. <laughs> Мені здається, він, ну, якось вже не дуже мені хочеться його носити. Аромат про чистоту, про мило, про рисову пудру. Тут дуже багато синіх квітів, там і бузок, і ірис, і вістерія є, ну і геліотроп, звісно, тут є. І тут є якийсь мускус, мабуть, ну і багато саме рису, рисової пудри. І про нього казали, що він пахне дитячою резиновою соскою або <laughs> присипкою. Так, оце якраз той напрямок. Якийсь період ці аромати були дуже популярні. От, але я не знаю, він специфічний, і щоб його сьогодні шукати навмисно, ну, багато нового покоління ароматів чистоти, тому я вважаю, що за Chloe Love, ну, особливо не варто там побиватися, шукати його. Але мені приємно, що він в мене є. Це Корнубія від бренду Penhaligon's.
Знаєте, в якому році він створений? Я навіть хотіла це якось перевірити, але на офіційному сайті була така сама інформація, коли я шукала тисяча дев'ятсот десятий рік. Але ми знаємо, і, і я знаю, і вам розповідала, що це аромат в напрямку L'Or Bleu від Guerlain. А L'Or Bleu від Guerlain перша варіація, перший самий аромат Жаком Герленом був створений в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, тобто на два роки пізніше, ніж Корнубія. От мені цікаво, справді? Я думала, що Герлен – це, знаєте, початківці всього, початківці всіх, вся ота класика – це Герлен, все з Герлен пішло. Але виходить, що Корнубія була першою. Якщо, ну, там по піраміді, то спочатку, звісно, цитруси, неролі, фрезія, але основну скрипку грає геліотроп. Є така пудрова нота, яка першить і яка одразу видає ось ту, ну, таку стару класичну школу. Безпомилково можна сказати, що є тут і ваніль, і мускус, і якісь, можливо, деревні ноти, але якщо описати цей аромат, я б сказала, що він звучить як такі важкі оксамитові штори з актового залу. Аромат, ніби він міг би стояти на столику якоїсь актриси чи оперної діви. І от в її гримерці могло би так пахнути. Мені дуже подобається такий напрямок, і я вам розповідала, що я би дуже хотіла L'Or Bleu, ну я його і зараз хочу, але я розумію, що ну от як у мене Корнубія ось так носиться, не дуже, бачите, активно, то і L'Or Bleu я буду раз в п'ять років одягати. І не спішу купувати. Куплю лише при нагоді, і то, якщо знайду, знаєте, таку версію, яка от просто мене вразить, яка буде ідеальною для мене. О, Бель Опіум, боже, як мені подобався цей аромат. Я його навіть хочу нанести. Цей аромат. Ох, який він красивий, і сьогодні красивий. Сен-Лоранівський почерк середини двохтисячних. Ну, навіть якщо дві тисячі десятий рік, це що, середина? Неважливо. Тут лілія Касабланка, тут нота ладану, тут дуже величезна піраміда насправді, але аромат такий квітково-ладанно-солодкий, тусовочний, я завжди на нього казала. Димність така, вона, ну знаєте, вона не нішева, вона люксова, але вона якась особлива. Він самобутній, він не схожий особливо ні на що цей аромат. І якщо навіть взяти сьогоднішній Black Opium, то ось цей Бель, він, на мій погляд, конкурує, і він в деякому сенсі навіть цікавіший. Я розумію, чому його зняли, він <laughs> чуть собі, мало собі не виколола око блотером. Розумію, чому його зняли, тому що він уже звучить тим часом, ну, модою того часу. А сьогодні мода трішки інша, тому всьому свій час. І у мене залишився останній аромат Acqua di Gio. І це той самий класичний аромат Acqua di Gio тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Ось так виглядає аромат.
Аромат створений парфумером Едуардом Флеш'є. Коли збирала підбірку, я дістала Acqua di Gio і нанесла його. Давайте і зараз нанесу. Справжня ностальжи. Напишіть мені в коментарях, у кого був цей аромат. У старті тут зазначена півонія, нота мускусної горілки, що там ще був банановий лист, тут багато вологи і взагалі це аромат акватичний. Ну і вся навіть рекламна кампанія у Acqua di Gio і у чоловічої версії, і у цієї жіночої, вона була про акватику. І от я коли збирала підбірку, я побачила, що це парфумер Едуард Флеш'є, а я нещодавно, ну як, в кінці літа купила середземноморську лілію від Фредерік Маль, а там вже автор теж Едуард Флеш'є. І мені здалося, що деякі нотки навкруг лілії в Ліс Медитерані я вгадую із Acqua di Gio. Звісно, це акватика кінця дев'яностих. Це безпомилково вгадується той профіль. Дуже квітковий з одного боку, при цьому дуже і такий водний. Тут є молекула калон. Зараз її, коли обігрують в сучасних ароматах, то її обігрують по-іншому. Але я пам'ятаю, як ось цей аромат носила моя колега на роботі. І так від неї пахло чистотою, так мені подобався той шлейф. До речі, шлейф дуже довгий і дуже помітний, і дуже впізнаваний. І іноді я навіть побоююсь його одягати, тому що мені здається, що люди вгадають, <laughs> люди старшого покоління вгадають і подумають, що я, ну, не знаю, не знаю, що подумають. Ну, от все-таки він дуже впізнаваний. В кінці дев'яностих я пам'ятаю, що в якомусь журналі було опубліковано Acqua di Gio став найпродаванішим ароматом у світі. Така була в нього велика популярність. Аромат і досі продається, аромат і досі, мені здається, випускається. Ну, мені не здається, він випускається, бо я гуглила якось. А хто це виробник? Така, знаєте, зараз, де мої окуляри? А ще мене чоловік іноді дражнить, коли я, у мене зір поганий, я там в магазині читаю етикетку, нічого не бачу, я так роблю, і мій чоловік каже, дай я прочитаю, бере цей же флакончик або там баночку, і такий, а ну що там? Розумієте? От знущається з мене. Не прочитаю я вам. Там дуже мілко, я не бачу, хто виробник цього флакону, ну, але його можна знайти. Ну і знову ж таки, чи потрібен він вам сьогодні? А це у нас був останній аромат. І на сьогодні у мене все. Бачите, скільки раритетів, таких скелетиків із шафи я вам дістала. Обов'язково хочу почитати в коментарях, що із цього, можливо, є у вас і як ви сьогодні сприймаєте такі аромати. Я вам зізнаюся, що половину із цього я не ношу. Не ношу і могла би, мабуть, щось навіть продати або, ну, кудись подіти, бо місце займає, а я не ношу.
Що я найрідше ношу, то, мабуть, це ось цю, ось цю красуню. Це взагалі мені важко її носити. Мало ношу ось цей аромат, ну я не знаю, коли в мене черга до нього дійде. Бель Опіум теж дуже мало ношу, майже не ношу ось цей Хлоя. Корнубію раз в п'ять років дістаю. Ну, всі інші... А, ну і ось цей Шалімар, красивий Шалімар, ну як Acqua di Gio, я теж дуже-дуже рідко ношу. Ну, у мене стільки нового прекрасного, і сьогодні я знову купила новий аромат, але вам його сьогодні не покажу. Покажу його іншим разом. На сьогодні, мої любі, у мене все. Нагадаю ще раз, підтримати лайком це відео. Запрошую вас підписатися на канал. Чекайте нових зустрічей. Всіх обіймаю. Па-па!